Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Розпочинаю я своє відео з такої смакоти. Зварила молоденької картоплі. Купили в Костку. Не знаю, можливо, молоденька, можливо, маленька просто. Ну, на смак непогана. Далі покажу вам наш стіл, як буде виглядати. Ось так. Вже хтось тут сидів, Єфрем дивився, пробував. Вже зробила помідорки по-рівненськи. Подобається мені так мій посуд. Як і вімкни світло. Буде краще видно. О, вже краще. Так. І там Вітя смажить м'яско. Дивіться, яка краса
Бери на подержи мені тут все.
і смакота. Цю миску? Добре, давай.
Не, то.
А. Наш столик поповняється. Салатик ось такий зробила. М'яско тут. Накрила трошки, бо там ще досмажується. І дивіться, крабовий салатик, крабові палочки, яйця, огірок, кукурузка. Ще можна і твердий сир за бажанням. Дуже смачно. Такий крабовий. Ось такі помідорочки, сок та вода проста і газована. І лаванда. Вже дивіться, як прям порозкидав. Ну нічого. Тепер картина домальована. Так, зробила ще з кетчупу з майонезу такеньке, щоб вмочувати м'яско, хто-небудь любить. Шашлик замочений в оцеті, як Наталка робить, я вже теж так роблю. Картопля, дивіться. Реберця. І ось так. І вже Єфрем чекає. Порізали так кавунчика кусочками. Дуже смачно, дуже класно, не треба вже нічого. На виделочку наколов і все.
Ми вибралися і їдемо на гору. Називаємо її ми Піски, там багато піску, так те, що збігать. Уже дуже давно ми на їй були. Вже рік пройшов. Хочеться побачити, там дуже гарно, там відкрите озеро Мічиган. Їхати нам щось 40 чи скільки хвилин там. Ні. Дивіться, як гарно. Як гарненько тут навіть уже. Така гора.
Мама, вже близько?
Да.
Скільки минут? Тойота?
Дивіться, вже як ми в лісі самому.
А я казала і Мазда.
Такий ліс, ліс.
Тойота? Мазда. Тойота. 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 Тойота.
Так, приїхали і вже виходимо. Навіть хочеться йти, тому що згадую я перші враження, саме перший раз, як приїхала. Вже я знаю, що тут буде, а тоді не знала. І так було цікаво. Я пам'ятаю свої емоції, як побачила, я не могла стримувати. А вже біжить як я. Що там? Привіт! Іду. Дивіться, дивіться, наближаємося до краси. Да, тут важко. Ай-яй-яй. Зараз. Настя, як тобі?
Мам, тут обрив. Там. Мамо, ти будеш бігати?
Що? Ні.
Я да.
Я буду просто любуватися красою. Єфремчик, ходи до мами. Ходи, ходи до мами.
Я не буду.
Я пішов вниз.
Уже побіг?
Рома, йдеш?
Краса. На, нам. Як красиво. Це все? Ух ти! <laughs> Вау. Ай, не видно вже, як Вітя побіг. Побігли хлопці за ним. І просто. Біжи, синку, біжи. То ходи до мами, не кидай. Просто хочу передати вам цю атмосферу. Тут так тихо, спокійно, тільки людські голоса. І ходи. Ходи, ходи.
І там не видно кінця. Просто небо і озеро. Захекалась, поки прийшла по піску. М'яко і дуже важко йти. А верх то взагалі. Один раз я того року збігала, мені хватило. Я вже хочу просто дивитися за красою і все. Дивіться, яка краса. Ну, яка красота. Неймовірно. Ух. Хопа. Дивіться, ось тут збігають люди. Вона, як так то кажеться, ну не так і високо. А як виходить, я вже провірила це, і це дуже важко. І там наші хлопці вирішили ще покупатися. Ось там. Нарешті Єфрем вже заспокоївся. Ми прийшли сюди. Я просто сіла і дивлюсь на цю красу. На жаль, телефон все одно не передає всієї цієї величності. Як просто так дивишся. Сонечко заходить, уже зайшло, можна сказати. Так гарно відблискувало по цьому, по воді. Дивіться, яке гарне небо. Ну, чим не краса? І сидимо з Єфремчиком, чекаємо. Дуже гарна водичка. Там знизу хлопці купалися, <laughs> уже виходять. Але він не хотів ось там, можна виходити туди і дивитися. Трохи постояли, і він хотів все до тата, до тата, знаєте, плакав. Я його сюди принесла і там діставала іграшки, але не хотів гратися. А тут вже грається. Де? Ой, така дорожка. Камінчики, пісочок. Ще один пакет треба, щоб взяли вони в машині. Там лопатки ще й відерця, але не взяли. Хай. Машинки головне є, да? Будеш їхати? Да? Красунчик. Красиво і все. Насолоджуюсь.
Що, синку? Робить дорожку. Тут такий спокій, тишина.
Тату.
Що може бути гарніше? Я знаєте, що згадала? Як я знімала захід сонця на Флориді. А тепер я знімаю тут. У нас тут своя Флорида, реально красиво. А просто що важко збігати. О, збігати легко, а виходити тяжко, і ти не геть біля води. Ти просто так наблюдаєш, дивишся, милуєшся красою. Ну, але сонечко таке вже стає рожеве, потрошку сідає і сідає.
Сюда диди.
Куди то їдеш? Назад іди. Ходи. <laughs> Не йду, іди.
Юду.
Що ж казав, важко, важко. Ох, важко. Єфремчик важко виходить. Давай, давай, давай. О, так. Ух. Уху.
Мама.
Ходи. Важко чи ні?
What?
Важко. Ух, давай, давай, давай. Молодець, давай, давай. О, так.
Диди.
Їде він. Яка дорожка? Все, назад повертайся. Отак.
Батько.
Важко. Ух ти.
О, ти. О.
Ух ти, давай, давай ручечку. Давай. Хай привіт.
Пати.
Що ти б'єш тата? Хватить. Це вже хватить, щоб не
Ма!
Не встигла.
Яке кафе їхати, як я мокрий?
А, ну, не встигла засняти, як Єфрем не хоче йти, щоб Вітя його ніс на руках. Це його така привичка. Такий лінивий. Десь науки, науки. Так, вже сонечко зайшло. І вже ось так. Але все одно теж по-своєму красиво. Уже починає темніти.
Ма.
Що там, Яків? <laughs> Цей умудрився бутилку набрати піску і це нести її. Ну, він недалеко ніс, але все одно. Ну що, подивилась, полюбувалась красиво. Можна їхати далі.